Фільм про пограбування, яке переросло у зовсім іншу історію. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Фільм починається з того, що чоловік на ім'я Бен сидить у наметі навпроти старого чоловіка із розмальованим обличчям. Бен випиває якесь зілля і, відчуваючи нудоту, каже, що це не зовсім те пробудження, на яке він очікував. Після чого чоловік непритомніє та падає. Далі ми переносимося у Х'юстон, де знайомимося із привабливою дівчиною Рейчел. Вона приходить із своєю гітарою на визначене місце і починає грати, збираючи гроші. Через якийсь час повз неї проходить хлопець, що кидає двадцятку. Рейчел наздоганяє його, бажаючи подякувати. Вона каже, що зачасту усі кидають дріб'язок, тому їй приємно, що незнайомець оцінив її гру. Хлопець відповідає, що Рейчел справді круто грає, і питає, чи є у неї записаний альбом. Коли вони зупиняються, аби Рейчел скинула посилання, якийсь хлопець у капюшоні поцуплює її гітару і починає втікати. Рейчел та її випадковому знайомому не вдається впіймати грабіжника, і дівчина починає плакати. Аби заспокоїти та розрадити її, хлопець дає їй 200 баксів. Розчулена Рейчел дякує за такий жест та йде додому. Там вона знімає перуку, з допомогою якої маскувалась, та бачить свою гітару. В цей момент до неї підходить той самий грабіжник, який за сумісництвом є її братом Мікою. Хлопець питає, як усе пройшло, і Рейчел віддає годинник, який встигла зняти із незнайомця, коли його обійняла. Та Міка розчаровує сестру, говорячи, що це підробка. Рейчел же відповідає, що принаймні він дав їй ще трохи грошей. З'ясовується, що Рейчел та Мікі двійнята, які заробляють на життя різними махінаціями та аферами. Вони часто обманюють людей на вулиці, як це було із крадіжкою гітари, а також мають фальшиву благодійну організацію для дітей. Рейчел, прикидаючись однією із співробітниць і прикриваючись іменем Емілі, втирається в довіру та зав'язує міцну дружбу із дуже співчутливою сім'єю. Розповіді про страшенно хворих покинутих дітей дозволяють їй легко виманювати гроші. Котрогось дня брат із сестрою виходять на дівчину Лізі, яка може допомогти із черговою аферою. Вона продає їм інформацію про такого собі Бена, який шукає Бога. Лізі розповідає, що Бен трагічно втратив свою доньку і після цього став трохи дивним. Він мандрує по світу, шукаючи духовного пробудження та прагнучи познайомитись із Богом. Бен ладен платити будь-які гроші за це, та поки що його пошуки результату не принесли. Цікаво те, що Бен надзвичайно багатий, та він не має рахунку у банку. Це означає, що його кошти зберігаються десь в особняку. Повернувшись додому, Міка та Рейчел обговорюють цю справу. Рейчел стає шкода чоловіка, адже вона добре знає, що таке втрачати сім'ю. Дівчина просить Міка знайти іншу жертву, та брат у їхньому дуеті виявляється більш амбітним. Він переконує, що обдурити навіженого і трохи неврівноваженого багатія буде простіше простого. Трохи пізніше Рейчел та Міка йдуть на чергову аферу з нібито залучення коштів інвестора в прибутковий бізнес. Однак ця зустріч іде не по плану, і брата із сестрою відводять в іншу кімнату, де їх зустрічає Вонг.
Рейчел не розуміє, звідки чоловік їх знає, хто він такий і що взагалі відбувається. Вонг пояснює, що колись її брат обдурив його і зник із його 100 тисячами доларів. Але він нарешті його знайшов. Міка клянеться, що усе віддасть і просить їх не чіпати. Та Вонг каже, що він поверне своє в будь-якому разі, а зараз він покаже наслідки, які чекатимуть Міку, якщо він знову зникне. Рейчел та Міку прив'язують до стільців. На хлопця надягають навушники та починають катувати над гучним звуком. Рейчел благає це припинити, чесно кажучи, що у них зараз немає таких коштів, та Вонг на це не зважає. Потім він іде до Рейчел, аби надягнути навушники і їй, і Міка не витримує. Він каже, що віддасть не 100, а 200 тисяч, але тільки благає залишити їх у спокої. Вонгу така пропозиція надзвичайно подобається. Він дає брату та сестрі 10 днів, аби повернути подвоєний борг, інакше обіцяє знайти та вбити їх. Ввечері, сидячи у якійсь забігайлівці, Рейчел розпитує брата про гроші. Він відповідає, що вже неважливо, як і коли він дістав, головне, що він їх втратив, і такої суми у нього немає. Міка каже Рейчел, що їй варто втікати із міста, та сестра відповідає, що його не покине. Не дивлячись ні на що, вона його любить, отож допоможе виплутатись із цієї ситуації. Прагнучи залишитися живими і не маючи іншого вибору, Рейчел та Міка погоджуються на справу із Беном. Вони прикидаються агентами Бога, які мають з ним прямий зв'язок. Брат та сестра розуміють, що усе має бути правдоподібним, і їм якнайшвидше треба втертись у довіру до Бена. Наступного дня Рейчел та Міка приїжджають до Бена та представляються вигаданими іменами. Вони кажуть, що хотіли б поговорити про дещо духовне, і Бен вирішує, що це представники собору, в якому він нещодавно влаштував бійку, бо і там його не змогли познайомити із Богом. Він дає їм 20 тисяч доларів і каже, що сподівається, що ця сума дозволить забути про інцидент. У Рейчел аж очі світяться, коли вона бачить гроші, та Міка розуміє, що вони прийшли за більшим. Він каже Бену, що Богу не потрібні його гроші. Почута фраза зацікавлює Бена, і він запрошує гостей присісти. Ті розповідають, що вони напряму працюють на Бога, і той хоче поговорити із Беном. Бен питає, чи вони випадково не ангели, і Міка з незворушним виразом обличчя відповідає, що чоловік може їх так називати, якщо йому буде зручно. Бена це смішить. Він каже, що об'їздив півсвіту, спілкувався із монахами, священниками, цілителями, мудрецями тощо, і це не дало жодного результату. А тут до нього заявляються двоє і кажуть, що влаштують йому зустріч із Богом. Бен каже, що не вірить жодному їхньому слову і просить покинути його дім. Міка та Рейчел ідуть, але на всякий випадок хлопець залишає візитівку, можливо, Бен передумає. По дорозі додому Рейчел каже, що це була дурна ідея. Треба було забирати принаймні двадцятку. Та в цей час слова двох молодих людей у білих костюмах не йдуть у Бена з голови. Несподівано у Міка дзвонить телефон. Бен призначає їм зустріч наступного вівторка. Брат із сестрою просто не вірять, що їм вдалося. Однак тепер постає нова проблема – потрібно знайти Бога.
Рейчел та Міка приїжджають до свого давнього знайомого Френка. Він радий їх бачити, однак одразу розуміє, що ті прийшли не просто побачитись. Чоловік попереджує, що він зав'язав із злочинами. Виявляється, Френк – колишній кримінальний наставник, що колись навчив Рейчел і Міку усьому, що вони знають. Він буквально нещодавно вийшов із в'язниці і повернувся до роботи у своєму ролердромі. Та брат із сестрою кажуть, що хотіли би поговорити з ним про Бога. Френк вирішує, що ті вляпались у якусь секту, та Міка відповідає, що справа тут дещо інша. Вислухавши друзів, Френк відповідає, що це якесь божевілля. Його не переконують аргументи Рейчел та Міка і навіть те, що Бен не має рахунку. Чоловік каже, що зав'язав із аферами, отож брату і сестрі краще піти. Рейчел та Міка, добре знаючи Френка, неквапливо виходять із ролердрому. Менше ніж за хвилину чоловік вирішує, що все-таки ролики – це дуже нудно. Отож Френк наздоганяє друзів і каже, що він у справі. Для своєї ролі Бога Френк купує особливий костюм. Потім Рейчел та Міка розповідають чоловіку усю відому інформацію про Бена. Сам же Френк каже, що вони повинні змусити його повірити в те, що відбувається. Виявляється, він єдиний із трійці читав Біблію, отож починає роздумувати, що із неї варто використати. Френк каже, що вони мають дати Бену не біблійного бога, а того, якого він хоче побачити. Лише так вони досягнуть успіху. Їдучи додому, Рейчел питає брата, чи йому хоч трохи шкода Бена. Міка відповідає, що це не має значення, у світі нічого не має значення, окрім грошей, адже гроші дають можливості. Дивлячись на фото Бена із донькою, Рейчел питає, чи уявляв колись Міка, як це – мати батька. Можливо, тоді їхнє життя було би зовсім інакшим. Міка не сприймає це питання серйозно і каже, що тоді Рейчел стала би рок-зіркою, а він успішним бізнесменом. Тоді Рейчел говорить, що хоче прогулятись, отож вийде на кілька зупинок раніше і повернеться додому пішки. Гуляючи вулицями міста, Рейчел заходить у клуб. Там саме виступає Джун, жінка, що дає Рейчел гроші нібито для дитячої організації. Після виступу Рейчел проводить час із Джун та її чоловіком Оуеном, а потім іде додому, дякуючи їм за гарний вечір. Наступного дня Рейчел та Міка приїздять у готель, у якому Бен призначив зустріч. Міка дає сестрі мікронавушник, через який вони можуть підтримувати зв'язок із Френком. У визначений час туди прибуває й сам Бен. Він все ще скептично ставиться до того, що відбувається, і сміючись каже, що це буде весело. Після цього Рейчел та Міка проводять Бена на дах і кажуть, що його там вже чекають. Бен виходить туди і бачить Френка, що поважно сидить у кріслі. Чоловік запрошує Бена присісти і представляється Богом. Бен досі скептично до усього ставлячись, питає, про що він зараз думає, і Френк відповідає досить очевидно. Бен думає про те, що чоловік перед ним не справжній Бог. Зрозумівши, що це надто легко, Бен просить сказати, чим він сьогодні снідав. Френк спочатку просить обійтися без перевірок, але потім розповідає точні факти із життя Бена, де він народився, о котрій годині, де має родиму пляму, скільки у нього братів і сестер тощо. Закінчує цю тираду Френк списком страв, які Бен їв сьогодні на сніданок. Потім Френк просить покінчити із цим безглуздям і перейти до справи, адже Бен так довго його шукав. Під час цього Френк змахує рукою і зграя птахів злітає у повітря. Це усе нарешті справляє враження на Бена. Тоді Френк каже, аби Бен задавав питання, заради якого прийшов. Бен робить вигляд, що не розуміє, про що мова, І Френк відповідає, що немає часу на ці ігри. Бен хотів дізнатися, чому померла його донька. Згадка про Кеті сильно засмучує Бена. Він каже, що й справді хотів про це дізнатись, але який сенс питати, все одно Бог не дасть йому конкретної відповіді. Бен говорить, що довго думав над цим і дійшов до висновку, що Бог більше поганий, ніж хороший. Йому подобаються страждання, саме тому він дозволяє, аби людям було боляче. Аби Бог насолодився ще однією біллю, Бен біжить до краю і каже, що стрибне вниз. Чуючи, що відбувається на даху, Рейчел благає Френка зупинити чоловіка. Френк на якусь мить розгублюється, та потім незворушним голосом каже Бену, що не буде заперечувати. Він дає кожній людині вибір, як саме розпоряджатися життям. Бен може закінчити його просто зараз, але, здається, їм все ж є про що поговорити. Трохи подумавши, Бен зупиняється і погоджується із Френком. Тоді чоловік каже, що наступна зустріч буде на його умовах, в будинку Бена, подалі від багатоповерхівок. Після цього Френк непомітно зникає і, обернувшись, Бен бачить, що залишився на даху сам. Бен виходить у коридор і бачить Рейчел та Міка і каже, що їм зателефонує. Після цього до брата і сестри виходить Френк. Він сам перебуває у захваті від того, як прекрасно зіграв роль Бога. Міка ж радіє тому, що вони таки потраплять у будинок Бена. Лише Рейчел усе це не подобається. Вона каже, що їхня справа із пограбування ледь не перетворилася на справу з убивством. Дівчина нервує, а потім швидко йде, кажучи, що їй треба розвіятись. Після цього Френк та Міка дякують чоловіку, що стояв у сховку, і за сигналом випустив дресированих голубів. Пізно ввечері Рейчел телефонує до Джун і просить дозволу зайти до них у гості. За морозивом дівчата починають обговорювати своє життя, і Джун розповідає про те, як почала співати. Вона росла у дуже релігійній сім'ї, де навіть гра на музичних інструментах вважалася гріхом. Тому вона таємно пробиралася у підвал у домі своєї бабусі і грала на старому поламаному фортепіано. Саме тоді Джун захопилася музикою і написала перші пісні. Нещодавно Оуен, нічого їй не сказавши, поїхав в дім її бабусі і привіз те саме фортепіано. Рейчел каже, що це дуже романтично, а потім говорить, що Джун сильно пощастило. В неї є гарна квартира, турботливий чоловік, скоро буде дитина. Почуте трохи засмучує Джун, і вона відповідає, що усе не так ідеально. Це її третя вагітність. Першу дитину вона втратила на дуже ранніх термінах, другу народила недоношеною. Це був хлопчик, який народився мертвим. Рейчел вибачається і каже, що й гадки не мала, через що Джун довелося пройти. Змінюючи тему, Джун просить Рейчел розповісти щось про себе, адже вона зовсім нічого про неї не знає. Рейчел починає згадувати своє сумне минуле. Вона каже, що батько покинув їх, коли їй було 2, вона навіть не знає його імені. А мати померла, коли Рейчел було 8. Саме вона знайшла жінку мертвою на підлозі у ванній. Рейчел також каже, що у неї є брат-близнюк, і ці події його зламали. Вони мусили рано стати дорослими і робили все задля того, аби вижити. Наступного ранку Рейчел іде на пробіжку, а коли повертається додому, несподівано бачить там Вонга.
В цю мить у квартиру повертається і Міка. Він здивовано питає, нащо Вонг прийшов, і чоловік відповідає, що умови змінились, гроші йому потрібні через 48 годин. Міка каже, що це нечесно, у них є час до кінця тижня. Вони саме працюють над тим, аби повернути борг. Та розлючений Вонг розбиває гітару Рейчел, кажучи, що це не його проблеми, у них є 2 дні. Трохи пізніше брат із сестрою йдуть до Френка. Той показує їм план маєтку Бена, і вони обговорюють можливе місце розташування сейфу. Потім компанія розуміє, що треба знати ще й те, як відчиняється сейф, ключ, код, сканування сітківки тощо. Френк кличе на допомогу свого товариша Ісуса, і усі разом вони вирушають у розвідку. Ісус прикидається підрядником міських електромереж, що здійснює плановий огляд. Решта залишаються чекати у фургоні. Рейчел помічає, що Бен будує якусь вежу, і Френк припускає, що той хоче самостійно дістатися до Бога. Потім Френк каже, що Ісус знайшов деяку інформацію про Бена, той колекціонує старовинні монети, що можуть коштувати по 7 і більше мільйонів доларів. В цей момент Бен покидає свою вежу і йде у сад, де вмикається система поливу. Чоловік незворушно стоїть під струменями води, а потім лягає на траву. Рейчел зауважує, що він таки дуже дивний. Їдучи назад, Рейчел каже, що усе це неправильно. Вона відчуває щось дивне. Міка відповідає, що її почуття нереальні. Реальний лише сейф із грішми, про який їм варто думати. Френк підтримує хлопця і каже, що вони зайшли надто далеко, отож зупинитися не вийде. Ввечері Джун телефонує до Рейчел і каже, що після огляду її залишили у лікарні. Через день або два будуть викликати пологи, отож скоро вона зустрінеться із своїм малюком. У визначений день Рейчел та Міка прибувають в дім Бена. Френк же зустрічає чоловіка на задньому дворі на верхівці його вежі. Залишившись наодинці, Міка та Рейчел починають шукати сейф, а Френк заводить із Беном душевну розмову. Бен не вірить у щирість Френка і називає його лицемірним брехуном. Та Френк відповідає, що життя не таке погане, і він, як і люди на землі, прагне до добра та щастя. Френк розповідає про художника, що пише особливі картини. Якщо дивитися на них надто близько, видно лише хаотичні крапки. Якщо ж відійти подалі, картина стає цілісною. Френк каже, що якщо Бен бачить лише крапки, то, можливо, варто відійти подалі. З небес усе виглядає набагато краще. Бен відповідає, що усе це маячня, немає нічого хорошого, є лише біль та страждання. Він показує Френку монету і каже, що знайшов її на вулиці. Він зупинився, аби її підняти, а його донька пішла далі. В цю мить її збив фургон. Френк каже, що йому шкода, що Кеті загинула, але Бен відповідає, що йому має бути шкода, що він її вбив. Тоді ж у будинку Рейчел і Міка оглядають кожну деталь та кожен куток, аби знайти сейф. Нарешті їм вдається знайти потаємний сховок, однак вони розуміють, що зараз сейф відкрити не зможуть. Міка просить Френка вмовити Бена ще на одну зустріч, та засмучений і злий чоловік каже, що з нього досить. Бог не дає йому відповідей, не позбавляє його болі, отож на цьому вони і закінчать. Оскільки Френку ніяк не вдається переконати Бена, Міка каже, аби він переходив до плану «Остання надія». Послухавшись, Френк каже Бену, що зможе дати йому можливість поговорити із Кеті.
Рейчел, яка нічого не знала про цей план, неймовірно злиться, а почувши, що вона має грати роль Кетті, взагалі скаженіє. Міка каже, що тут не буде нічого складного, це буде ніби спіритичний сеанс, і Кетті говоритиме через Рейчел. Але дівчина відповідає, що це переходить усі межі, це надто жорстоко і ніхто на таке не заслуговує. Ввечері того ж дня Бен переглядає відео із донькою. На них вони грають у хованки. Потім з'являється кадр, де Кеті лежить на траві під розприскувачами, точно так, як зробив напередодні чоловік. Бен дивиться ці записи із усмішкою та сльозами на очах, а потім він виходить на задній двір та починає згадувати, як часто, сидячи на цьому ж місці, спостерігав за Кетті. Повернувшись додому, Рейчел починає збирати речі. Вона каже, що Міка надто жорстокий, він думає лише про себе, і це вже занадто. Хлопець намагається її зупинити, та Рейчел твердо вирішила вийти зі справи. Міка каже, що дозволить їй піти, якщо вона вислухає одну цікаву історію. Міка розповідає, що колись жила жінка, якій п'яниця бармен зробив двійню. Він багато пив і незаплановані діти не були йому потрібні. Якось не витримавши, він покинув цю жінку із двійнятами. Згодом не витримала і жінка, вона покінчила із життям, напившись пігулок. Рейчел каже, що не розуміє, до чого тут історія їхнього дитинства, отож Міка продовжує. Він каже, що один із двійнят, натякаючи на себе, знайшов того бармена п'яницю. На його подив чоловік не загнувся, а навпаки. Він кинув пити, зайнявся бізнесом та одружився вдруге. У їхнього батька було прекрасне життя до одного моменту, до трагедії, що змінила усе, котрого дня його доньку збив фургон. Міка простягає старе фото, на якому молодий Бен сидить із ними обома. Рейчел не знає, чи може цьому вірити, і каже, що це гарний хід, аби залишити її у справі. Та Міка переконує, що це правда, Бен їхній батько. От тільки йому на них абсолютно наплювати, чого не скажеш про доньку від другого шлюбу. Міка каже, що Бен на це заслуговує, і Рейчел не має бути його шкода. Попри почуте, Рейчел все ж іде, але історія Міки не дає їй спокою. Зрештою, дівчина приходить до Френка і питає, чи знав він про Бена. Той, вислухавши історію, каже, що й гадки про це не мав. Рейчел не розуміє, що їй робити далі. Тоді Френк починає згадувати свого батька. Він каже, що той помер, коли йому було 13. Френк загалом пам'ятає про батька лише те, що він завжди порушував обіцянки. Та одного разу він таки відвів сина на ролердром, і Френку неймовірно сподобалось. Озираючись навколо, чоловік каже, що батьки мають величезний вплив на дітей, є вони з ними поруч чи ні. Щодо Рейчел, то Френк радить вчинити так, як підказує її серце. У свою чергу він обіцяє в будь-якому випадку підтримати дівчину. Наступного дня Рейчел приходить до Джун. Вона каже, що має в дечому зізнатись. Та щойно Рейчел каже, що вона не та, за кого себе видає, у палаті з'являється охорона лікарні і просить дівчину пройти із ними. Вони кажуть, що документи Рейчел не пройшли перевірку у їхній системі. Потім у лікарні з'являється шериф, який забирає Рейчел, та усе це виявляється планом Міки. Він каже, що не міг допустити того, аби Рейчел усе зіпсувала. Він каже, що сестра ненавидить не тих людей. Бен винен їм, і вони мають отримати те, чого він їм не дав.
Крім того, Міка хоче відповідей, чому Бен їх покинув, чому не повернувся та жодного разу не згадав про них із Рейчел. Міка каже, що це останнє, про що він просить, вони закінчать цю справу і на цьому кінець. Зрештою, Рейчел погоджується, і наступного ранку трійця з'являється перед будинком Бена. Френк та Рейчел залишаються із Беном для проведення сеансу, а Міка в цей час нишком запускає в маєток Ісуса, що має зламати сейф. Френк просить Бена заплющити очі і кличе Кеті, що має говорити через Рейчел. Спочатку усе йде за планом. Бен та так звана Кеті кажуть одне одному, що дуже сумують. Бен розпитує доньку про те, як вона почувається та де зараз знаходиться. Плачучи, Рейчел не стримується і порушує план. Вона питає, чому Бен її не шукав і чому не любив так, як Кеті. Бен не розуміє, що відбувається, та не встигає він отримати відповіді, як у маєтку з'являються Вонг із помічником. Під дулом револьвера він проводить трійцю у кімнату із сейфом, де всі бачать Міку і Ісуса. Міка питає Вонга, що той робить, адже вони майже впорались. Та бандит відповідає, що у нього скінчився час. Він, погрожуючи зброєю, вимагає, аби Бен відчинив сейф, і той, зрештою, погоджується. Поки Міка та Вонг забирають гроші і коштовності, Бен усвідомлює, що його розвели як дитину. Коли Вонг із помічником ідуть, Бен каже, що вони не ангели, а чиста сатана. Тоді Міка вдаряє Бена, від чого той непритомніє, і наказує усім забиратись. Френк говорить Рейчел, що їм і справді варто йти. З Беном усе буде добре. Він отямиться із головним болем та порожнім сейфом, але його життю нічого не загрожує. Зрештою, Міка йде, залишивши біля Бена їхнє старе фото. Пізніше Рейчел зустрічається із Френком, і він питає, що вона робитиме далі. Дівчина відповідає, що гадки немає. Бен же, отямившись і побачивши фото, нарешті розуміє, ким були так звані ангели. Міка ж із награбованими грішми покидає країну, а Джун народжує здорового малюка. Ввечері Бен спалює свою вежу і, стоячи у саду, спостерігає за тим, як його творіння руйнується на очах. Френк же наступного дня йде у церкву і вибачається за те, що прикидався Богом. А потім повертає йому монету, яку раніше показував Бен. 3 місяці по тому Рейчел працює офіціанткою в місцевому кафе. З'ясовується, що вона досі підтримує зв'язок із Джун. Якось один із відвідувачів забуває гаманець, і Рейчел наздоганяє чоловіка, аби його повернути. Свідком цієї ситуації стає Бен. Не очікувавши його побачити, Рейчел починає вибачатись, та Бен каже, що теж перед нею сильно завинив. Чоловік каже, що хотів би з нею поговорити, і навіть погоджується почекати кілька годин, доки Рейчел закінчить зміну, якщо вона, звичайно, не проти. Дівчина відповідає згодою, і після закриття кафе вони йдуть разом. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!